Надамо слово нашому координатору наукової групи Юлії Дмитрівні Родіній, і вона розкаже про діяльність цього нашого департаменту, теж дуже важливу діяльність і відповідальну. Прошу.
Добрий день, вітаю всіх учасників конвенції і е, запрошую прослухати невеличкий звіт е, про ту діяльність у науковому спрямуванні, яку веде наша група. Зараз я теж роздам екран. І е, я представляю підсумки роботи нашої наукової групи е, у зазвітний рік. Е, Ну, це кінець двадцять третього року, початок, ну, двадцять четвертого і двадцять четвертого впродовж до сьогодні. І е, наша наукова група заснована шістнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, тобто, отже, вже йде, пройшла якийсь певний шлях в одинадцять років. І е, на цей період, на тепер, є, ну, фактично дванадцять членів наукової групи, десять з якої, з яких є активними і працюють на засіданнях, бо упродовж звітного періоду наша група працювала в межах онлайн-засідань. Вона включає членів з різних міст нашої країни і навіть одного члену Наталю Стайкову з Каларашу. Отже, працює у межах онлайн-засідань та методологічного семінару з обраної теми. Це вже у нас загально, загальна багаторічна тема формування світоглядних засад сучасного стану теософії та науки. Вона продовжувалась у цьому році, і звітний рік ми зосередились на дослідженні теми свідомість. І науковцями продовжувались власні дослідження у цих темах. І треба сказати, що поки що у тих рамках, у яких ми змогли розглянути цю тему, вона зосереджена на напрямку свідомість людини, поки у нас ще не виділено такого спрямування, да? Але Наталя Стайкова веде якраз більш широку роботу у цьому спрямуванні, вивчаючи свідомість. І є окремі теми, які Представлені на слайді, які досліджуються, вони розширюються. Треба сказати, що дуже важливим, крім опрацювання цих тем на окремих засіданнях із задачами, які зазначаються порядком денним кожного засідання, дуже важливим є багаторічні власні дослідження таких відомих науковців, як Юлії Шабанової та Едуарда Помиткіна у цій темі також. І важливим у цій царині, у цьому році звітному, стали праці нового члена наукової групи. До нас приєдналася Тетяна Поплавська, і яка має багаторічні напрацювання за темою свідомості якраз, і будучи науковцем із ступенем у філософії, і якраз вона розширила межі нашого розглядання цієї теми. Крім такого наукової, да, лінії, наукова група знайомиться і старими, і новими науковими підходами, і особливо активним членом наукової групи є Олександр Златокрилець, який розширює, кидає у групу, ну, тобто повідомляє, да, повідомлення про те, як і загал вивчає, бачить цю тему, і також члени наукової групи знайомлять, нагадують із представленою у мережі науковою інформацією, яка є якраз підґрунтям і базою для таких досліджень. І це як фундаментальне дослідження з фізики, і на перетині якихось нових пошуків, які зараз широко розповсюджені у Ютубі. Продовжувалося у звітному році відкриті засідання наукової групи Теософського товариства в Україні, що є дуже важливою роботою і такою роботою, де взагалі теософи і широкий загал можуть доєднатися до теми, поставити питання і цим якраз розширити і вектор, і спрямувати увагу, і внести свій внесок, і зацікавитись такою роботою, і, наприклад, запропонувати свою участь у наступному році, який починається в науковому році. Бо, можливо, бачачи цю діяльність, і особливо це є можливість, дають відкриті засідання, то, можливо, у когось виявиться бажання, да, теж приймати участь у такій роботі.
І у звітному році був дуже, було дуже цікаве відкрите засідання наукової групи, де три члени наукової групи, професор Едуард Помиткін, доцент Юлія Родіна і дослідник Олександр Златокрилець, долучили до досліджень про штучний інтелект у сучасних реаліях, де кожен осягнув свій якийсь напрямок. І ця тема продовжує бути важливою, і ми плануємо, що у наступаючому році буде ще одне відкрите наукове засідання якраз за цією темою, і, можливо, і не одне, бо це дійсно є така сучасна і важлива реалія. Також ці засідання, вони мають іноді форму публічних лекцій, таких як була лекція Юлії Родіної «Містичні історії Вільяма Джаджа» із власним перекладом. Дуже цікавим внеском у відкриті засідання наукової групи стали дві, два засідання творчої майстерні Наталії Стайкової за межею вісімнадцять мільйонів років, частина А і частина Б. Ці дослідження визвали таке глибоке зацікавлення і жваве обговорення під час цього відкритого, відкритих засідань, що ще раз підтверджують важливість такої роботи наукової групи і важливість долучення загалу до цих тематик. Також цікавим, цікавинкою цього року була проведена у червні двадцять четвертого року зустріч з одним засновником наукової групи Теософського товариства Австралії Віктором Гостіним та теософом-науковцем Ольгою Гостіною. Ми знайомилися з їх власними шляхами, з роботою науковою, яка проводиться у Австралії, і е, обговорювали ймовірні шляхи співробітництва. І треба сказати, що таким дуже важливим здобутком цієї зустрічі було долучитися до прикладу, ну, такого істинно теософського наукового шляху і приклад такої, наприклад, скромності науковці Ольга, Ольги Гостіної, ну, тобто приклад якостей істинного і теософа, і науковці. Такі зустрічі, вони розширюють можливості, надихають. І треба сказати, що немаленькі, чималенькі здобутки наукової групи за звітний рік, і було підготовлено такою, ну, досить невеличкою групою, але цілих сорок дев'ять доповідей у цей період, і це немало, це набагато більше, ніж у минулому році.
Також здобутком наукової групи є діяльність Київського відділення АНК, який провадить щомісячний, там, з невеличкими перервами канікулярними, щомісячний семінар «Теософія і наука», керівник Володимир Павлов. І уже у першому, першій доповіді і у діяльності самого Теософського товариства і видавничій діяльності наголошувалось, але я ще раз зазначу про підготовлені два номера журналу «Теософія наука», який видається двома мовами, і це теж можливість якраз долучатися до науки і більш широким, широкомовному, да, колу. Також у звітному році було немало таких особистих публікацій, статей, тез, як у теософських, так і у наукових виданнях, які ви бачите представленими на слайді, що теж є таким важливим здобутком і тим спрямуванням, що члени наукової групи є активними науковцями, вони публікуються у таких виданнях, тим більше, що задачею у цієї теми багаторічної є якраз місток між теософією і наукою, і поки, ну, от у звітному році це вибудовується власними такими дослідженнями, окремими виданнями статей тез у наукових і окремими у теософських виданнях. І ще є такі роботи, да, як Тетяни Поплавської «Глава у монографії». І взагалі на тепер готуються ще декілька статей, які в найближчому і тез, які в найближчому такому майбутньому, да, будуть видані і стануть теж здобутками наукової групи. До, до здобутків також відноситься така робота, що троє членів наукової групи працюють в редакційній колекції «Жива теософія». І це теж є робота, яка дає змогу розширити і науковий інтерес, і досвід, і вибудовує можливість надалі різних публікацій різного рівня. Є такі власні наукові здобутки, як у професора Помиткіна за рецензіями, Також науковцями Помиткіним, Шабановою, Поплавською, Березанською, Родіною у звітному році були, було пройдено значні підвищення кваліфікації різного спрямування, що є також обов'язковою роботою науковця і, ну, таким просуненням, да, рівня і відбувається на рівні наукової групи, яка працює. Професором Юлією Шабановою в межах діяльності Інституту світової культури було створено, проведено і власні, і запрошені лекції, що теж є таким і ресурсом, і відображенням наукового потенціалу. Також членом наукової групи Олександром Златокрилець, дослідником, готується в електронному вигляді база додаткових матеріалів за темою свідомість і дотичною сферою, яка, ну, при закінченні, кінцевому створенні, ну, буде такою дуже важливим таким підґрунтям для роботи, ну, для такої роботи. І е, нов-, наукова група продовжує працювати. Е, планами на наступний науковий рік є насамперед посилення практичної реалізації напрацювань. Ми поки шукаємо ці шляхи, бо вони непрості, і ця дотичність, і цей місток між підходом науковим, де ми працюємо у рамках західної науки, матеріалістичної, і теософським підходом споконвічної мудрості. Він непростий, але вже ці шляхи можна намітити, можна побачити, і ми працюємо над цим. Дуже надіюсь, що... Вибачте. Дуже надіюсь, що у звітному році наступному, да, ці здобутки будуть якраз відображені. І ще таким важливим планом наступним є спільні, ну, така надія, сподівання розпочати спільні виступи і публікації в науковій царині, бо кожен член наукової групи, да, є здійсненним науковцем, який працює в своєму спрямуванні, і буде таким, ну, цікавою задумкою спільні публікації, спільні виступи, де уже саме поєднання у цих спільних виступах і публікаціях у наукових виданнях, конференціях різного рівня, це вже буде, да, такий місток між окремими дослідженнями. Ну і ми бажаємо плідної роботи і самій своїй науковій групі, і всім підрозділам конвенції, бо це тільки перший день, початок. Бажаємо вдалих завершень, вдалих нових спрямувань і служіння, яке є, ну, головною базою всієї роботи, що виконується у межах Теософського товариства. Отож, дякую вам велике.